Молоді кущики потребують стрижки майже кожних два тижні для того, щоб вони добре росли і набирали гарну форму. Тому зараз ми це і зробимо. І тут же ж теж, бачите, постійні експерименти. Там накриваємо агротканиною, там агроволокном, там я дивлюся, як вона реагує просто, ну, на відсутність всього. Частина була з поливом, частина без, але ну, якщо полива немає, і дуже важко і довго ростиме. Наша перша діляночка знаходиться в селищі Угроїди, Краснопільська громада, це сім кілометрів від кордону. І коли ми її ще закладали, якби ми не думали, що буде така ситуація. Перші прильоти, коли в нас були, це був двадцять третій рік, це було несподівано, було поруч. Я якраз була там, ну, це було доволі страшно. Потім ми ще попали, ну, під такий обстріл в процесі, коли ми збирали з дівчатами урожай, теж було якби страшно, але воно, знаєте, воно падало, ну, якось поруч, не, не на подвір'я. А вже в двадцять четвертому році був перший прильот, ну, безпосередньо на ділянку, нам перебила лаванду і крапельний полив перебила. І останній такий, якби, великий обстріл був вже в березні місяці, після якого, ну, виїхали і батьків звідти ми забрали. Ну і лаванду теж, скільки можна було, скільки перевезли. В вересні минулого року нам попалася ця діляночка, ми якби недовго думали. Тим паче я розуміла, що осінь, якщо я восени засажу матеріал, да, саджанці, то на весну вони вже підуть в ріст. Якщо я не засажу, то я втрачу ще один рік. Якщо порівнювати двадцять перший, наприклад, рік, коли в нас було, ну, запис був зранку і до самої ночі, двадцять другий рік було гірше, тому що було страшно. В двадцять третьому році, навпаки, в нас було більше, ніж в двадцять другому. Тобто, хто повернувся, хто вже звик до цієї ситуації. Ну, ми дивилися, де ще якби відбувається, і орієнтувалися вже. Ну, самі смітли, сміливі або кому далеко було їхати, і приїжджали. Ну, а в двадцять четвертому році ми взагалі не плануємо ні відвідувань, ніяких там заходів. Багато людей виїхало, і більше пошкоджень, руйнувань, там, залишатись там, а тим паче вести там якийсь бізнес, ну, це взагалі дуже небезпечно.
Тут в мене такі, знаєте, як ясельна група, я називаю, тут маленькі е, кущики лаванди різних сортів. Взагалі я як колекціоную, постійно додаю якісь нові сорти. У мене десь дванадцять сортів лаванди і стільки ж лавандину. Восени минулого року ми висадили десь трьохрічки, і я вже мала надію, що вони в цьому році будуть квітнути. Але бачите, от така ситуація, не всі прижилися, тому ну, десь кущів чотириста довелося замінити навесні. Але ну, якби на ці, цією весною була така ситуація, що дуже пізно були морози, вже лаванда пішла в ріст, і були такі заморозки, котрі мої кущики не пережили. Це навіть після другої вже пересадки, тому шкода, але його доведеться замінити. Трошки пізніше ми посадимо сюди свіженький. Зараз не можна, тому що спекотно і, в принципі, може бути така сама ситуація знову. Лаванду краще садити, коли не дуже жарко і достатньо вологи. Це, дивіться, який красивий темно-фіолетовий кущ, один із улюблених моїх сортів, Imperial Gem називається. Дуже красива, як в свіжому вигляді, і сушений, він зберігає темно-синій колір. І є в нас новенький сорт лавандину, теж дуже цікавий. Я залишила буквально пару колосків, подивитися, як буде квітнути. Обіцяє бути таким досить масивним, великим кущем вже наступного року. Правильний догляд, правильна стрижка, полив, температура, щоб вони виросли красиві, здорові, такі от великі. Це лавандин, гібрид сорту лаванди, він такий росте більш високий, у нього колосок такий цікавий, красивий. І є лаванда. Лавандочка росте менше, у неї такий більш, мабуть, насичений колір в період цвітіння, і вони відрізняються ароматом. Лаванда має більш такий ніжний запах, а лавандин такий більш там камфори більше, трошки відрізняються вони. Це наскільки цікава і корисна рослина, що ну, її просто не можна не переробляти. Я почала вчитися, почала там читати різні е, матеріали, все, що попадалося. І насправді зараз ми скільки вже років переробляємо олію, гідролати. Це домашня аптечка, це наскільки цінна, унікальна рослина. Перше ми зрізаємо на букети і для декору. Вона саме така фіолетова, красива, темна. А потім вже зрізаємо на саше, і остання лаванда, яка збирається, йде на переробку ефірної олії. Тобто вона вже дозріває, набирається скільки ефіру, що можна її переробляти. У нас тут є маленький такий будиночок дачного типу. І на майбутнє дуже хочеться переоблаштувати територію, де можна сушити, зберігати і переробляти. Зокрема, зробити таку, знаєте, затишну, красиву атмосферну майстерню. Це прямо така моя мрія, і я дуже вірю, що вона здійсниться.